Сьогодні ми звернемося до однієї з таких найсильніших історій Старого Заповіту. Це розповідь про Шедраха, Мешаха та Аведнего. Ці троє юнаків, вони стали прикладом непохитної віри, прикладом непохитної відданості Богові і навіть перед загрозою смерті. Їхня історія записана в книзі пророка Даниїла, і вона постійно нагадує, що справжня віра, вона не зникає під тиском випробувань, а навпаки, під цим тиском вона розквітає, вона стає ще потужнішою, ще гарнішою, ще більш видною для інших. Через цю історію можна замислитися над тим, як залишатися вірним Богові у цих складних обставинах, і як його сила може проявлятися в нашому житті, коли ми повністю довіряємо його волі. Це записано в третьому розділі книги Даниїла. Розпочинається цей розділ з того, що цар Навуходоносор, він ставить боввана, ідола, божка Вавилонського, і він наказує, видає наказ, щоб кожен, коли чув звуки музики різних інструментів, він вклонявся цьому богові, цьому бовванові. І якраз от цей наказ вийшов, і кожен раз, коли грала музика, люди повинні були поклонитися, впасти. І просто цим займалися всі. Це повинні були робити всі, хто був в Вавилоні. А Вавилон – це була імперія, яка захоплювала інші країни, тому там були різні національності, включаючи євреїв. Отож, Даниїла, третій розділ, і ми почнемо з восьмого вірша, що далі. Цього самого часу підійшли деякі з халдеїв і донесли на юдеїв. Вони сказали цареві Навуходоносору: «Царю, навіки живи. Ти, царю, дав повеління, щоб кожна людина, яка почує звук труби, сопілки, цитри, цівниці, гусел, симфонії і всякого роду музичних інструментів, впала і поклонилася золотому ідолу. А хто не впаде і не поклониться, той буде кинутий у піч, розжарену вогнем. Є мужі юдейські, яких ти призначив над справами Вавилонської країни – Шадрах, Мешах та Аведнего. Ці мужі не підкоряються твоєму повелінню, царю, твоїм богам не служать і золотому ідолу, якого ти поставив, не вклоняються». Тоді розгніваний і лютий Навуходоносор звелів привести Шадраха, Мешаха та Аведнего, і привели цих мужів до царя. Навуходоносор сказав їм: «Чи навмисне ви, Шадраху, Мешаху та Аведнего, моїм богам не служите і золотому ідолу, якого я поставив, не поклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, як тільки почуєте звук труби, сопілки, цитри, цівниці, гусел, симфонії і всякого роду музичних інструментів, впадіть і поклоніться ідолу, якого я зробив. А якщо не поклонитеся, то тієї ж години будете кинуті в піч, розжарену вогнем. І тоді який Бог визволить вас від моєї руки?»
І відповіли Шадрах, Мешах та Аведнего і сказали цареві Навуходоносору: «Нам немає потреби тобі на це відповідати. Наш Бог, якому ми служимо, сильний врятувати нас від печі, розжареної вогнем, та визволити з твоєї руки, царю. А якщо того й не буде, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам служити не будемо, а золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимося». Тоді Навуходоносор сповнився люттю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Аведнего. І він повелів розпалити піч у 7 разів сильніше, ніж її розпалювали звичайно, і наказав найсильнішим чоловікам зі свого війська зв'язати Шадраха, Мешаха та Аведнего і кинути їх у піч, розжарену вогнем. Тоді ці мужі були зв'язані у своєму спідньому і верхньому вбранні, з пов'язками на головах і в іншому своєму одязі, і кинуті у розжарену вогнем піч. І оскільки повеління царя було суворе, і піч була надзвичайно розжарена, то полум'я вогню вбило тих людей, які кидали Шадраха, Мешаха та Аведнего. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Аведнего, упали зв'язані в розпалену вогнем піч. Цар Навуходоносор здивувався, поспішно встав і сказав своїм радникам: «Чи не трьох мужів ми кинули в вогонь зв'язаними?» Вони у відповідь сказали цареві: «Істинно так, царю». На це він відказав: «Ось я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять серед вогню, і немає їм шкоди, а вигляд четвертого подібний до Сина Божого». Тоді Навуходоносор підійшов до челюстей печі, розжареної вогнем, і сказав: «Шадраху, Мешаху та Аведнего, раби Всевишнього Бога, вийдіть і підійдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли із середини вогню, і, зібравшись, сатрапи, намісники, воєначальники і радники царя побачили, що вогонь не мав сили над тілами цих мужів, і волосся на головах не опалене, і їхній одяг не змінився, і навіть запаху вогню не було від них. Тоді Навуходоносор сказав: «Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, який послав свого ангела і визволив своїх рабів, які надіялися на нього, і не послухалися царського повеління, і віддали свої тіла на вогонь, щоб не служити і не поклонятися іншому Богу, окрім свого Бога. І від мене дається повеління, щоб з усякого народу, племені і народності, хто вимовить хулу на Бога Шадраха, Мешаха та Аведнего, був порубаний на шматки і дім його перетворений на руїни, бо немає іншого Бога, який міг би так рятувати». Тоді цар звеличив Шадраха, Мешаха та Аведнего у Вавилонській країні. Ми бачимо історію. Щоб краще зрозуміти, подивимося такий історичний контекст, політичний контекст цієї історії. Так? Це допоможе побачити не тільки духовний, а й культурний, релігійний зміст того часу. Взагалі, це був Вавилонський полон. Вони полонили євреїв, це було приблизно з 597 по 586 роки до нашої ери. Юдеї були завойовані Вавилоном за часів царя Навуходоносора II. Єрусалим був повністю зруйнований, а юдеї, відповідно, стали полоненими Вавилону, і вони опинилися в цій імперії якраз, їх перевезли туди.
Цар Навуходоносор був одним з наймогутніших царів того часу, з цього стародавнього світу, але також він був дуже гордим сам по собі. Статуя, якій всі повинні були вклонятися, вона символізувала не просто якусь релігію, вона символізувала не просто якогось божка, якого захотів звеличити Навуходоносор. Ні, це був навіть більше політичний контекст. Це була гордість Навуходоносора, і непоклоніння цій статуї означало не просто релігійну невідданість, вона означала політичну невідданість. Люди, які не поклонялися цьому божку, вони були засуджені за державну зраду. Це просто не тільки був протест, це буквально була держзрада. Політика Вавилону взагалі передбачала асиміляцію завойованих народів. Молодь, яка була, вона була перевезена до Вавилону, і це не тільки серед юдеїв. І їх навчали всьому – вавилонській культурі, вавилонським традиціям. Їх вчили їсти вавилонську їжу, їх навчали мові Вавилону, їх змушували вивчати релігію Вавилону і знову ж таки поклонятися богам Вавилону, своєму пантеону язичницькому. Саме тому імена головних героїв цієї історії були змінені, адже їх справжні імена – Хананія, Місаїл і Азарія. Імена цих людей, вони мали глибокий духовний зміст. Саме тому вавилоняни захотіли переписати їх імена, щоб повністю відрізати від, скажімо так, їх духовної частини того народу, Ізраїля. Їхні справжні імена наголошували на Божій вірності та силі. Шедраха насправді звали Хананія, і воно означало «Господь милостивий» або «Яхве проявляє благодать». Його ім'я замінили на Шедрах, що означало наказ Аку. Це був вавилонський бог місяця. Мешаха звали Місаїл, яке означало «хто як Бог» або «хто такий як Бог». І його ім'я змінили на Мешах, яке означало «хто подібний до Аку». Тобто так само це бог місяця, язичницьке божество. І бачите, вони змінили схоже. Там був хто як Бог, хто як Яхве, наш Бог, а тут хто як Аку. І Аведнего, якого звали Азарія, його звали Господь моя допомога. І нове ім'я Аведнего означало слуга Него, вавилонського бога мудрості. Їх спробували переписати навіть на рівні з імен. Вавилоняни хотіли змінити їх, переписати їхню вірність, але ці троє юнаків, вони залишилися вірними Богові всередині, незважаючи на те, що змінилися їх імена, незважаючи на те, що змінилися обставини. Це хороший приклад того, що наша ідентичність з вами, вона визначається не зовнішнім світом. Наша ідентичність визначається тим, ким нас бачить Бог. Люди можуть називати нас як завгодно. Люди можуть ставитися до віруючих як не до таких, бо ми є не такі.
Але не важливо, що скажуть люди з цього приводу. Важливіше, що скаже Бог про нас, коли ми предстанемо перед Ним потім. Ось це формує нашу ідентичність, це формує моє самовизнання, а не те, що про мене каже зовнішній світ. І отож, по історії. Перш за все, ми бачимо царя і боввана, і в цій історії є те, чому зобов'язують поклонитися юнаків. На жаль, навіть віруючі люди можуть поклонятися різним речам, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Світ намагається змусити нас покластися на щось, окрім Бога. Світ каже, поклонися ось цьому і будеш щасливий. Поклонися ось цьому і будеш багатий. Щось фізичне, щось таке, що ми можемо побачити, до чого можемо доторкнутися. І світ каже, ось цьому просто поклонися. Не треба нічого більше робити, просто впади один раз. І все. Світ змушує нас спробувати відійти трохи від Бога, і це помилка, якої не можна допускати. У світлі останніх подій люди знову побачили, наскільки погано покладатися на інших людей. Українці це переживають раз за разом, раз за разом, кожен раз. Ми маємо зрозуміти, що на людей нема сенсу покладатися. Якщо ми будемо далі просто покладатися на якихось людей, нас знову будуть очікувати розчарування, біль, гнів, ненависть, сум, депресії і інше зло, яке ми будемо переносити всередині себе, яке буде затьмарювати світло всередині нас, як віруючих людей, на протязі довгого часу. Ми дуже розчаровані буваємо в правителях, як своєї країни, так і інших. Але це все від того, що ми покладали сподівання на якихось людей. Були надії на те, що якісь люди виправлять ситуацію, але ж це не так. Єремія 17 розділ 5 вірш. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. В нас іноді все менше і менше надії на Бога. Ми починаємо покладатися на все, що завгодно. Ми просимо Бога про різні речі. Ми ніби молимось до Нього, а просимо допомоги не від Нього. Боже, пошли мені грошей. Боже, дай нам кулі, дай нам танки, дай нам літаки. Це все добре у війні, так. Але основною нашою вірою, основним нашим покладанням повинна бути Божа сила, Божа могутність, яка не змінилася і не зменшилася ані з часу створення світу, ані з часу Шедраха, Мешаха та Аведнего, ані з часу Ісуса Христа. Вона досі така сама.
Світ змушує нас поклонитися чомусь фізичному і грати по правилах світа, по правилах диявола. Він хоче зробити нас максимально приземленими. Бо тоді ми не будемо бачити того, що вгорі, ми не будемо бачити неба, ми не будемо бачити Царства Божого. Світ каже, що я повинен мати високий статус, багато грошей, великі маєтки, що я маю мати модний одяг і все найновіше. Це все чудово, коли воно є, але це не головне. Це не ідентифікує мене. Бог каже, що ми повинні мати чисте серце і віддати себе в жертву живу та угодну Богові. Не поклонитися цьому бовванові. Наступним кроком ми бачимо, цар погрожує хлопцям смертю, піччю розпаленою. Це з 13 по 15 вірші. Дуже часто нам, як віруючим людям, можуть погрожувати. Не обов'язково смертю, а в нашому випадку, слава Богу, в нашій країні нам смерть поки що весь цей час не загрожувала через віру. Скажімо так, ніяких гонінь в Україні у нас під час незалежності не було за наше віросповідання. І дякую Богові за це. Але можуть погрожувати за різні причини. Студент на навчанні не дав хабар, на роботі я відмовився обманути людину, далі я відмовився від іншого гріха. І ось вже мені можуть чимось погрожувати, якимись деталями. А якщо взяти місіонерів або віруючих в країнах з мусульманською релігією, індуїзмом, то там їм буквально загрожує смерть фізична. В нашому випадку ця піч може виглядати дуже страшною. Ми бачимо в історії, що Навуходоносор був настільки розлюченим, що він наказав розпалити піч в 7 разів сильніше. Слухайте, в цьому сенсу було не так вже й багато, бо ці троє юнаків і так померли б страшною смертю. Його ціллю було налякати їх. Його ціллю було зламати їх морально. Навіщо він наказав найсильнішим чоловікам своєї армії кинути цих трьох юнаків у піч? Та вони і так були слухняні, їх міг хто завгодно туди кинути. Знову ж таки, він хотів їх зламати. Він хотів побачити у них страх, він хотів побачити в них відсутність надії. Світ часто розпалює піч, щоб нас налякати. Але, знову ж таки, як ми бачимо з історії, насправді піч не могла вбити юнаків. Ми не в владі цього світу. І навіть якщо фізично щось з нами станеться, нашу душу завжди зберігає Бог. Світ не має над цим влади. І одна з найсильніших фраз Біблії: якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої вогняної печі, то він урятує і з твоєї руки, а якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятись. Вони чудово розуміли, яку силу має їх Бог. Що Бог має владу витягнути їх, що Бог має владу зруйнувати піч, знищити царя, знищити Вавилон і повернути Ізраїлю все.
Вони чудово це розуміли, але також вони розуміли, що так як Бог може, Він не зобов'язаний цього робити. Вони розуміли, що у Бога є певний план. Це найбільший рівень довіри до Бога, до якого можна йти. Це рівень довіри, який важко мати в собі. Але до цього треба наближуватись. Зараз дуже часто можна почути фразу: от якщо ми програємо, то нас всіх знищать. Фізично можливо, таке може бути. Але якщо так станеться, якщо Бог допустить це, треба задати собі питання, а я тоді зненавиджу Бога? Я тоді відійду від Нього і скажу, що Він не правий. Я буду намагатися щось довести Йому. Чи я прийму це як Божий план? Я не кажу, що так буде. Але Бог може допустити всяке в нашому житті. І до цього треба бути готовим. І треба бути готовим до того, що нам доведеться змиритися з Божим планом, як робив це Йов. Коли йому друзі і жінка казали, коли йому жінка сказала, просто помри, Бог тебе кинув. У нас може бути все, а може не бути нічого. Що б не сталося, де б я не був, я християнин, я Божа людина. Що б не сталося, Бог нікуди не зникне. І якщо я намагаюся загнати Бога у рамки якогось місця, якоїсь країни, мови, прапору чи чогось ще, я просто намагаюся своїм людським розумом якось загнати його в свої людські рамки. Бог всюди. Ми дивимося на небеса. Ізраїль в цій історії зруйновано, народ в полоні. Але ці люди не сумніваються в Божій волі. І Бог показав, що Він з ними навіть у язичницькому Вавилоні. І далі ми знаємо, ізраїльський народ буде відновлено. Ізраїль буде відновлено. Це приклад сильної віри. Вона прив'язує до Божого царства. І мені важко так довіряти Богові. Людині важко так вірити. Але до цього треба йти. І далі ми бачимо смертну кару. Трьох юнаків закинули в піч, цар думав, що переміг, але наскільки сильним був його подив, коли він побачив у печі 4 силуети, які ходили у вогні, і вони не вмирали. Коли Ісус був на хресті, диявол так само радів своїй перемозі. Але потім його чекала найбільша поразка за всю історію – Воскресіння Ісуса Христа, перемога над гріхом. Світ часто намагався знищити християн. І радів, коли вдавалося знищити якусь кількість віруючих людей. Але Біблія зараз тут, у нас на руках. Біблія – найпопулярніша у світі книга. Вона видається на найбільшій кількості мов. Віруючі є, і християнство поширюється по землі. Світ не зможе знищити християн, бо світ ніколи не зможе знищити Бога.
Бог ніколи не буде переможений. Імперії були знищені. Всі ті держави та люди, яким воздавали славу і кричали, що вони будуть жити вічно, вони померли. А Бог живий досі. І Він не просто живий, Він з нами у нашій печі, Він з нами у наших випробуваннях, і у наших проблемах, у наших турботах. Він хоче, щоб ми бачили Його, щоб довіряли Йому, щоб дивилися на Нього, так як Петро дивився на Нього, коли йшов по воді, так як Йона молився і прославляв Його, так як Мойсей простягав руки до Бога під час битви з Амаликом, так як люди зверталися до Нього завжди. Ми бачимо оцю віру в Біблії. І Бог хоче, щоб ми просто взяли Його простягнуту руку, щоб просто прийняли цю допомогу, щоб довірилися Йому. Він у печі. Наш Бог з нами буквально, так як був буквально з ними. Він пройшов з ними крізь це полум'я. У нашому полум'ї Він. Полум'я війни, полум'я язичницького народу та полону навколо цих юнаків, воно не затьмарило полум'я великого Бога, нашого Бога, Бога, полум'я якого набагато більше. Воно палає так ярко, що воно затьмарює будь-яке інше. Інші вогні здаються нікчемними поряд з ним. І воно палало так, що навіть самий гордий цар Навуходоносор зламався перед ним. Що весь Вавилон мав потім так само шанувати цього Бога, Шедраха, Мешаха та Аведнего. Навуходоносор визнав, що нема нічого могутнішого за Бога Шедраха, Мешаха та Аведнего, за Бога Авраама, Ісаака і Якова, за Бога юдеїв і геленів і за нашого з вами Бога, який ж взагалі не змінився. Він такий самий могутній, і він так само хоче попіклуватися про нас, як про цих юнаків. Він готовий до цього. Але на що сьогодні сподіваюся я? На те, що знову зміняться люди, на те, що об'єднаються якісь держави, на те, що ми всі будемо жити мирно з усіма країнами, говорити на одній мові. Антихрист спробує це зробити, коли прийде, але потім будуть гоніння на християн. Але де справді буде найкраща політика, найкраще управління, де буде найкраще життя, це буде під владою Бога, Ісуса Христа, тисячолітнє царство, а потім небесний Єрусалим. Коли царство буде не під людьми, а Божим, тоді буде справжнє щастя. А до того у нас є мета – розширити це Боже царство, бути гідними послідовниками нашого царя, вірними воїнами Ісуса Христа. Як співалось в пісні «Прапор наш Господь», Яхве Нісі, не просто прапор як якийсь символ або кольорова тканина, прапор як герб, як наша ідентифікація, що ми Божі воїни, Божі слуги, Божий народ. І Бог буде з нами в печі. Він може врятувати нас від будь-чого. Він може зробити такі дива, про які ми навіть думати не можемо, про які ми навіть не мріємо. Він може.
Але якщо і не зробить, то ми не поклонимося світові. Ми гідно пронесемо знамена Божі, які стали і нашими знаменами, до самого кінця. І Бог благословить нас, і будемо ми з Богом навіки щасливі в Його царстві і з Ним. Амінь.